Так, що маємо ми? Є в нас, <clears throat> отут я обдовбав вже кусок капітелі. Ось вона така. Це вона виглядає зверху. Теж тут загальна форма. Тут листочки, завитулечки. О, і маємо таких, що у нас є? Одна така штучка. Два. Ітого у нас шість, шість капітелей. Це заготовка. Це заготовочка. Отака. Точена і розрізана. От. От і рисунок. Рисунок для цього, для тої капітелі. Бачимо. Там пішла якась колона, чи то притворна планка. Що ж, почнемо з того, що <clears throat> тут вже відмічено є. Є от така форма буде. То от покладу, відмалюю і буду здовбувати. Все вперед. Що я прилаштував тут таку опору, от, в яку впираю цю заготовку і ще додатково зажимаю струбциною. Тут. От, бачу. Ще трошки треба здовбати. От тепер тут. Ну, зараз я всі обійду. Тут всі ще, всі ще чотири обійду тут, а потім прилаштую собі, щоб збоку задовбувати.
Ну що, сорок хвилин роботи приблизно. Що ми маємо, який результат? Маємо от всі п'ять заготовок доведено до такого стану. От. От. От, от, от. І, і купа, купа мала тирси. Стружки. Поїхали далі. Ну, і ще хвилин двадцять, і я тут от розмітив на такі сегменти. Тут розмітив геометрію, щоб е, триматися якогось орієнтиру. Зараз ми от знімлю отут все, і буде ще більш подібніше на реальну капітель. Так, але тут ще треба лишити на той листок. Десь так. Ось така виходить штучка. Зараз я пройдуся всі деталі до середини. Ну що ж, зробимо маленький підсумок. Загалом від початку від круглих деталей, точених заготовок, які було мені дано, от до такого стану, я десь зайняло мені три години часу. Тут, тут збивання По контуру, потім розмітка, потім оце наступний етап збивання. От таке от ми отримали. Я отримав разом з вами. Ось воно. Така деталюшка. І трошки тирси. Працюємо далі. Та приходиться тут вручну малювати. Що все ж таки навики художника чи навики художні треба мати в наявності. Або відпрацьовувати їх. Відпрацьовувати їх. Художній якийсь смак, художнє бачення. Ну, я можу сказати з власного досвіду, що це все можна напрацювати. Повірте мені на слово. Пройдено, пройдено власноруч, як то кажуть, на власній шкурі. Власне, тут не живопис, а скоріше, скоріше графіка. Скоріше графіка. Ну, тут в основному малюю. Ну, єдине, що скоріше для орієнтиру багато ліній просто. Покажу, як воно виглядає з моєї сторони. Ось так. Так накалякав. Ну, мені цього достатньо. Співає дерево.
Ось таке діло виходить. Ще з цієї сторони пройдемося потім і буде гуд. <clears throat> Ну що, день роботи. Так, зробили на всіх, зробив на всіх деталях тут серединку, масу. От на всіх, на п'ятьох деталях. От п'ята. Ну, тепер е, на всіх пройду, зроблю отаке ж саме, але е, по краях. Тобто отакий, от так, як тут. Так воно є. От. І зараз буду з цього історію робити це. Поїхали. Що ж, от ми отримали таку деталь після певних. Отут відламалося мені. Відкололося вздовж волокон, доклеїв, зацепив степлером, скобами. Ось, що я роблю далі? От тут, як є розмічено, от тут лінія сюди. І переношу, от тут я якби вже зняв, але переношу розміткою отут вісцю сюди, от з цим. Так. Переношу. Це все робиться в ручному.